Наш малесенький музей, він не відповідає масштабам постаті геніального художника. Його картина висіла в першій залі. Його картина «Вихід з церкви в Страсний четвер» відкривала велику міжнародну виставку. Подивитися на його картини, вони дуже українські, вони суто українські. В рамках імперії, там, скажімо, визнання якогось Пимоненко не міг отримати.
Микола Пимоненко малював і Київ, але він не став таким повновладним героєм своїх полотен, як Малютянка.
Лікарі кажуть, знаєш що, юначе, повертайся ти, будь ласка, в свою країну, тому що закінчиться це все туберкульозом.
Він зображував на своїх полотнах життя українців, його роботами захоплювались на міжнародних виставках, а одну з його картин викупив навіть Лувр. Український геній живопису Микола Пимоненко народився в передмісті Києва та майже півжиття прожив у мальовничому селі Малютянка. На місці майстерні художника вже двадцять п'ять років знаходиться музей його імені. Завідувачка Людмила Петраускене розповідає про життя та картини українського художника-реаліста.
Наш малесенький музей, він не відповідає масштабам постаті геніального художника. Він художник-реаліст, він е, виписує найдрібніші деталі. І його картини зараз, у двадцять першому столітті, можуть слугувати джерелами для вивчення етнографії, тобто і народного костюму, і побуту, і звичаїв, і архітектури. Тому ми на них дивимося фактично як на відображення життя кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
Пимоненко дуже вдало працював зі світлом і вміло передавав найдрібніші риси обличчя та одягу. Герої його картин – реальні люди, які жили поруч з ним у Малютянці, неподалік Боярки.
Він влаштовував час від часу е, такі танці для молоді малютянської, е, і сидів, і частування, і сидів поруч з е, папером і олівцем, е, робив якісь замальовки. Ось, наприклад, картина «Ворожіння». Це перша завершена картина, яку він написав е, у селі Малютянка, е, перебуваючи саме тут, у цих стінах, е, після, перебуваючи в гостях у баби Гарпини. Ось тут одна з дівчат цих – це внучка баби Гарпини. Тобто це жива, абсолютно реальна дівчина.
Його полотна, написані в Малютянці, підкорили аудиторію всесвітньо відомих виставок. За одну з картин під назвою «Гопак» Пимоненко отримав золоту медаль Салона де Парі Товариства французьких художників, а згодом її викупив Лувр. Проте на початку своєї художньої кар'єри Пимоненко не дуже високо оцінював свій талант. Повірити в себе йому допомогла дружина Олександра, яка бачила в ньому генія. Так сталося з картиною «Вихід з церкви у Страсний четвер».
Вона дуже-дуже наполягала на тому, що Пимоненко відправив її на виставку в Мюнхен. Коли відкрилася виставка у Палаці мистецтв, де вона відбувалася, було двадцять залів. Дружина згадує про те, що Пимоненко бігом-бігом пробіг всі двадцять, щоб побачити, де висить його полотно. І він її не знайшов. І він так засмутився, дуже сильно засмутився, що Олександра, вона навіть побоювалася, ну, за його здоров'я. А його картина висіла в першій залі. Його картина «Вихід з церкви в Страсний четвер» відкривала велику міжнародну виставку.
Музеї не просто розповідають про життя художника, а й допомагають відвідувачам зануритись в атмосферу кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Це відбувається у форматі чаювань. Відвідувачі музею збираються під двохсотрічним дубом, як колись так само зі своєю родиною та друзями збирався Пимоненко. Зокрема, тут ми дізнаємося, що художник навчався в Імперській академії мистецтв, але через фінансові труднощі та проблеми зі здоров'ям передчасно її покинув.
Працює ночами, вдень відвідує майстерні, майстер-класи, теоретичний курс проходить, от, і не досипає, не доїдає, мерзне. Наслідок: одна пневмонія, друга, третя. І от після третьої затяжної пневмонії лікарі кажуть: знаєш що, юначе, повертайся ти, будь ласка, в свою країну, тому що закінчиться це все туберкульозом.
Саме тоді він і приїхав до Малютянки, де написав за своє життя понад сто двадцять картин. Художник приїжджав сюди з настанням тепла, а в холодну пору року жив у Києві. Хоча до цього міста особливої любові він не мав.
Микола Пимоненко малював і Київ, але він не став таким повновладним героєм своїх полотен, як Малютянка. І саме Малютянка його надихала. Він носив із собою альбомчик з олівцем, фарби, і він фіксував все, що привертало його увагу.
В його картинах жила Україна, проте саме через свої роботи Пимоненко не мав великого визнання, адже жив за часів Російської імперії.
Ми жили спочатку в Російській імперії, потім її нащадку в Радянському Союзі. І завжди кожна імперія просуває свій культурний продукт. І піарити чи популяризувати малороса, подивитися на його картини, вони дуже українські, вони суто українські. То зрозуміло, що ну, в рамках імперії там, скажімо, визнання якогось Пимоненко не міг отримати.
Зараз до музею Миколи Пимоненка у Малютянці приходить дуже багато охочих людей на екскурсії. Такий підвищений інтерес з'явився саме під час повномасштабної війни.
Люди дуже щемно і зворушливо стали звертати увагу з таким Знаю, з ніжністю, певно, до своєї минувшини. Це людська психологія, коли є ризик щось втратити, і коли ми вже втрачаємо його, то тоді більше уваги приділяємо своїй історії.
У Малютянському музеї експонують лише копії робіт Миколи Пимоненка, виконані його послідовниками, адже оригінали полотен видатного художника знаходяться в найбільших музеях України та світу. А сюди варто приїхати, щоб почати знайомство з творчістю Миколи Пимоненка, бо саме тут, біля двохсотрічного дуба, було його місце сили і натхнення. Тут і донині живе пам'ять про нього. Галина Камінська, Дмитро Маркевич з музею Миколи Пимоненка у мальовничій Малютянці спеціально для інформаційної агенції «Погляд».